Так, приїхав я на городи. Зараз я покажу, як воно. От так цей комбайн ось косе. Прям газон. І тут уже ось ще 30 соток скошено вже підростає. А це ось скошено тільки-тільки-тільки. Зараз побачимо, яку висоту він бере. От такий він ось у собраному вигляді, тільки косарка трошки піднята. Вона должна стояти на колесах. От такий от ПТС. І дує прям тут, да. Побив я на такі загонки. Це вже остаточок, щоб показати.
Вот така вот получается січка. Сейчас заліземо в будку. Опа! Буде вид изнутри. Вот така будка, зроблена з ОСБ. І оце отаку фігню. Оце косе. Застеляє то, що надо. Так, ну все, ставимо пальці вгору за такий от агрегат. Так, зараз буду вигружати, накосив трошки, бо щось почався дощ. Ось у мене намочило трішки. От такий от вигляд стінкою воно його сюди напльовує. Зараз відкрию з тої сторони і граблями вигрузю. І от так ось получається картошка. Оце для чого ми його косимо. Наложили його сюди. І от так воно виглядає. Це три рядочка картошка, там воно ще цвіте за пшеничкою ще 10 соток. Тоже заложена вже. Ну, бачите, яка красота.